Зупиняємося справа! Зупиняємося!
Це не кадри з фільму про переслідування викраденого автомобіля. Це реальна ситуація, яка сталася на Рівненщині. Без переднього колеса у супроводі двох патрульних машин на викраденій автівці та ще й добряче напідпитку. Саме так цей чоловік їхав до найближчого магазину, аби докупити спиртного. Про свою незвичну подорож розповідає так, ніби нічого дивного не сталося.
Автомобіль цей де ви взяли?
Сусіда?
Сусід хто?
Володька аж.
Прізвище.
То я не знаю, як прізвище, Володька звати, я що я питаю, як його.
І вам сусід цей Володька дозволяє брати машину?
Я проїхався і все, ну, десь переборщив трохи, ну.
Проте згодом з'ясувалося, що з Володькою чоловік познайомився відносно нещодавно, та й навряд чи справжній власник автомобіля здогадувався про його викрадення.
Володька де працює?
Во, певно, на тих вікнах. Машина жив.
А як ви його знаєте?
Познайомився на лавці, сидів, курили. Кажу, будеш 100 грам? Буду. Ну, то й ми пішли з ним пити.
Проте викрадач автомобіля занадто захопився оковитою, ще пак, адже мав для того неабиякий привід.
Спиртне ви вживали коли останній раз?
Та я день рождення, то ж 31 рік.
І коли закінчили вживати?
Та я й пив, я ж за рулем пив.
Ще й за рулем пили, да?
Да?
А скільки випили?
Ну, багато.
З'ясувалося, затриманий працює водієм на військовому полігоні, а за свої дії готовий нести відповідальність.
Як ви думаєте, що вам за це буде?
Що буде, те буде, я нічого не маю. Скільки треба, стільки відсиплю. Штрафу стільки віддам. Я не маю нічого.
Це ви вважаєте, це нормально, так?
Я винен же. Я ж винен.
Да? Да.
А за свої гріхи я відповідаю.
Наразі незвичному викрадачеві авто закидають одразу три статті: кермування автівкою у нетверезому стані, невиконання вимоги про зупинку працівникам ДАІ та незаконне заволодіння транспортним засобом. Ця історія викликає посмішку, бо зловмисник не накоїв лиха. Страшно подумати, що могло статися, аби на його шляху були машини чи люди.